Села Коломийського Запруття під час злив постійно затоплює. Не виняток ці зливи, що йдуть в регіоні із понеділка. Практично кожен населений пункт поніс збитки. Голова райдержадміністрації Михайло Негрич виїжджав на місця підтоплень. Разом з ним була і знімальна група нашого каналу. Деталі у сюжеті Богдана Малецького.
Дощі, які йдуть на Коломийщині без перестанку три дні, принесли великих збитків. Подейкують місцеві мешканці, що зараз великої шкоди задає саме не Прут, а річки та потічки, які течуть їхніми селами. Практично кожне село на Запрутті підтоплене.
Цього року дамба, збудована біля Воскресінців, стримала напір води. Однак частина мешканців, що живуть на правому березі Пруту, знову залишилися відрізаними від села. Бурхлива ріка забрала одну з частин тимчасового мосту, а у Корничі селянам дошкуляє Косачівка. Непомітна у погожі дні річечка вже зараз топить людські городи та подвір'я. Але найважчою є ситуація за Прутом. Нещодавно була зроблена дорога до Грушева. До річки було приблизно п'ятдесят метрів. На сьогоднішній день ця відстань зменшилася до менш як двадцяти метрів.
Тут, де ми стоїмо, то ми з вами разом були і дивилися раніше, то десь було метрів п'ятдесят до прута, а зараз лишилося до дороги, це яку нову зробили щось метрів двадцять. Так що якщо такі дві повені буде, то цю дорогу, що тепер побудували, забере. Ну, але є проект зроблений і буде робота робитися у тому, щоб класти дамбу біля села Грушів.
Та найбільше біди повень приносить Залучу та Ганеву. Обидва населені пункти відносяться до Дебеславцівської сільської ради. У Залучі вже сьогодні є проблеми з питтєвою водою. Води із криниць у зоні підтоплення споживати неможливо, розповідають мешканці.
Це вже у нас коло п'ятий раз вода. Постійно город заливає, постійно до хати доходить вода, і знов спадає, і знов піднімається. І все, води нема в хаті, грязна вода, постійно, постійно з крана йде грязна, діти п'ють таку воду, далі не знаємо, що робити.
У Дебеславцях під водою опинилися угіддя селян, практично знищені покоси та урожай, на яких так сподівалися селяни. Ганів теж топить, але не так швидко, як у дві тисячі восьмому році. На час приїзду наших журналістів до переливу води залишилося десять сантиметрів. Голова райдержадміністрації особисто ознайомився із станом кожного населеного пункту. Водники та ем ен ес разом із головами сільських рад отримали вказівки складати протоколи на підтоплених територіях. Отримають люди і питну воду. Михайло Негрич запевнив, що громади населених пунктів ніхто в біді не залишить.
Якщо брати на сьогоднішній день, то Прут практично вже спав. Маленькі річки, які розлилися по запруттю, це є Дебеслівці, це є Ганів. У Воскресінцях забрало кусок берега. Таких аж дуже великих на сьогоднішній день у нас немає. Такі біди, як є на Снятинщині, Снятинщині там Новоселицю пів села вже затопило. Тут підтоплені є, будівель нема, є там небагато, десь одна-дві господарки, а Картопля, пшениця, буряки. Є, ми ж їхали, дивилися, ви знімали, бачили, що такої критичної ситуації на Коломийщині на сьогоднішній день немає, але треба це все записати, подивитися. Якщо бачимо, що вже сьогодні, може, напевне, буде завтра сонце, то обійдеться з тим, що повені великої на Коломийщині не було.
Якщо на Коломийщині повінь не нанесла поки великих збитків, то у Верховинському районі знесено два мости. Відрізаними від великої землі залишилися сім населених пунктів. Є проблеми і у сусідів снятинців. Там бурхливі ріки топлять село Новоселицю.